Привіт, любий друже! Я розповім тобі про вітаміни. У продуктах, які ти їси, містяться потрібні тобі речовини – вітаміни. Вітамінів багато. Усі вони різні, і кожен виконує свою важливу роботу. Живуть вітаміни в різних продуктах, але найбільше їх в овочах і фруктах. Наприклад, вітамін А допомагає твоїм оченятам добре бачити, особливо ввечері, коли на вулиці починає темніти. Давай разом роздивимось, які продукти містять в собі вітамін А. Морква, броколі, перець, картопля, сир, яйця, абрикоси, персики, печінка, м'ясо, риба, гарбуз, диня, авокадо. Вітамін В потрібний твоєму серцю, м'язам і шкірі. А тепер уважно роздивись продукти, в яких міститься вітамін В. М'ясо, м'ясо птиці, риба, яйця, молоко, йогурт, сир, броколі, боби, шпинат, картопля, курага, фініки та інжир, горіхи, банани. Мама кашу наварила, каже, в каші наша сила. Силу я доїв до дна, бо солодка та смачна. Вітамін С варто вживати для того, щоб ти був сильним і не хворів. Він робить міцними твої трубочки судини. Давай роздивимось, в яких продуктах ми можемо зустріти вітамін С. В лимоні, апельсині, грейпфруті, ківі, в абрикосах, персиках, яблуках, дині, в хурмі, в таких ягодах, як шипшина, суниця, обліпиха, чорна смородина, калина, малина, чорниці, вишні, в листовій зелені, щавлі, шпинаті та петрушці.
Пропоную виконати невеличке завдання. Коли ти з батьками потрапиш до супермаркету, обери тільки корисні продукти, про які ми сьогодні з тобою говорили. Ти трішки розгубився? Не біда, ти обов'язково впораєшся. Молодець! Це було зовсім не важко. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.